Справжньою перлиною Переяслава є музейний комплекс народної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини. Музей знаходиться за адресою Переяслав Хмельницький, вулиця Літописна, 61, і працює він з 9 до 17 години без вихідних. На території близько 30 гектарів розташовано 300 об'єктів, з них 122 пам'ятки народної архітектури 19-20 століття, в тому числі 20 дворів з хатами та господарськими будівлями. Особливістю музею є показ розвитку ремесел та основних етапів еволюції народного житла і пов'язаної з ним матеріальної і духовної культури українців. В музеї народної архітектури та побуту в окремих архітектурних пам'ятках та спеціально побудованих павільйонах створено експозиції 12 тематичних музеїв, які більше поглиблено розкривають окремі теми з історії народного побуту, традицій, звичаїв та обрядів, народної творчості, землеробства, хлібопекарства, народного транспорту, розвитку науки та техніки. Музей народної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини – перший в Україні музей просто неба. Розташований за містом на Татарській горі, інколи називають Скансеном. Вдало використано природний ландшафт та відтворено народні традиції озеленення дворів, вулиць, провулків, вигонів майдану. Огороди, сади, квітники, декоративні насадження надають музею переконливості, життєвості, дають повну уяву українського села XIX століття. Доповнюють експозицію музею села два рукотворних озера. Серед архітектурних пам'яток є рідкісні зразки: церква Покрови Пресвятої Богородиці, початок XVII століття, та дзвіниця, середина XVIII століття з правобережної Київщини. Також є церква Святого Георгія, середина XVIII століття з Переяславщини.
У плані забудови селянської садиби 14 століття чільне місце займає хата. В експозиції оздоблені розписами скрині, мисники, дерев'яні та глиняні миски, різьблені сволоки, божниці, речі побуту. Абсолютно несподіваним для комплексу є музей космосу, багатство експозиції якого дивує навіть столичних гостей. Все про космонавтику, медалі, журнали, а також їжа. Окремої уваги заслуговують окремі тематичні музеї. Музей українського рушника у дерев'яній сільській церкві, де з усіх стін сяє орнаментальна круговерть. Тут важко виокремити окреме ткання або вишиття, але дуже переконливо показано велич і самобутність явища. Єдиний в Україні музей народного сухопутного транспорту, ну хто б міг подумати, що сьогодні можна побачити зовсім поруч такі знайомі за українською літературною класикою вози й сани, які немовби чекають нових доріг поруч із циганським возом і колісницею з Олімпійських ігор. Усе це велика людська праця, до якої хочеться доторкнутися. Любов і тепло тих людей, які створили ці речі, і тих, хто зберіг і зберігає їх для нас із вами. Попереду ще не одна історія нашої країни. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і коментарі.